З боку, я б сказав, що, що нейтральний статус відповідав дійсні потреби австрійців, які, які після, після жахливої катастрофи Другої світової війни більше не хотіли бути втягнутими в будь-який збройний чи, чи військовий конфлікт.
Цікава історія з колишнім нейтралітетом Бельгії. Двічі перебуваючи у нейтральному статусі, ця європейська країна піддавалася окупації войовничим сусідом. Під час Першої та Другої світових війн німецьким солдатам нейтралітет Бельгії абсолютно не завадив повністю її окупувати. Напевне, тому у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році бельгійці без особливих роздумів стали одним із засновників Північно-Атлантичного альянсу. Тепер саме Брюссель є столицею НАТО і Європейського Союзу. Тому, не дивлячись на свій нейтральний статус, країни, що його проголосили, витрачають серйозні кошти на національну оборону. Наприклад, військовий бюджет невеличкої Швейцарії – дві цілих сім десятих мільярди доларів. Шведи на шістдесят відсотків забезпечують власні збройні сили озброєнням та військовою технікою. А взагалі виробляє такої продукції військово-промисловий комплекс цієї скандинавської країни на більш ніж два з половиною мільярди доларів. Загалом, не дивлячись на нейтралітет, нащадки вікінгів і в Афганістані мають не найменший контингент. І колишнім радянським прибалтійським республікам у разі необхідності вони пообіцяли військову допомогу. Крім того, в таких країнах, як Швейцарія та Австрія, також доволі потужний власний військово-промисловий комплекс.
Оскільки, наприклад, була така країна, як Бельгія, яка проголошувала постійно свій нейтральний статус, і постійно по цій країні і в Першій, і в Другій світовій війні ходили армії ворожі, і ніхто цього статусу не визнавав. З іншого боку, є така країна, як Швейцарія, яка оточена Європейським Союзом і НАТО, і попри це сусідство, ця країна витрачає колосальні кошти на оборону і практично є тотальне озброєння населення для того, щоб підтримувати цей нейтральний статус. І сьогодні у швейцарців в кожному будинку точно є автомат або рушниця, а про важку техніку це через один будинок.
Чи змогла б Україна стати нейтральною країною? Давайте проаналізуємо з огляду на досвід інших країн. Більшість нейтральних країн є невеликими за кількістю населення, не більше десяти мільйонів. Не мають такого важливого геополітичного та транзитного значення, як наша країна. Всі європейські країни, що проголосили нейтралітет, окрім Швейцарії, є членами Європейського Союзу, який вибудовує власну політику безпеки.
Додатковою гарантією дотримання суверенітету для деяких країн є їхня спорідненість з іншими європейськими країнами. вісімдесят вісім відсотків населення Австрії є німецькомовними, а в Швейцарії шістдесят п'ять відсотків розмовляє мовою Гьоте. Ще вісімнадцять відсотків громадян є франкомовними та десять відсотків спілкуються італійською. Крім того, в таких країнах, як Фінляндія, Швеція та Австрія, триває серйозна дискусія щодо можливості приєднання до НАТО.
Що стосується нейтральних країн, які існують на сьогоднішній день в Європі, це від близько п'яти країн ем, е, такого малого рівня, то треба сказати, що ці країни е, нейтральні завдяки тому, що, по суті, е, вони не дуже потрібні е, іншим великим країнам. Це, знаєте, як той невловимий Джо, е, який невловимий через те, що його ніхто не ловить. Тобто іти на конфлікт з Фінляндією, з Швецією, з державами, які є в Європейському Союзі, заради контролю над цією скандинавською територією холодною, яка не, не дає жодних геополітичних переваг, ну, об'єктивно розумна країна не буде. Тобто контроль над Фінляндією, над Швецією не дає таких великих переваг, як контроль над великою країною. Натомість Україна є геополітично надзвичайно важливо розташована країна. І е, за нашу територію завжди були війни, починаючи від дуже глибокої давнини. Е, ці війни велися постійно, і е, ця територія надзвичайно важлива е, і в Європі, і для геополітичного статусу, і, власне, своїми ресурсами, і іншими потенціалом. І тому, власне кажучи, контроль над Україною може бути вартий війни. Це ми маємо розуміти дуже добре. І тому для нас приклади оцих малих європейських країн, нейтральних, вони абсолютно не підходять.
Підсумовуючи, можна зробити висновок, що в умовах сьогодення нашій країні важко набути статус реального нейтралітету. А де реальне місце України на безпековій карті континенту, покаже час. Але, перефразовуючи класика, час, який у нас поки що є, це безпека, якої у нас немає. І, образно кажучи, для обізнаних вже чути, як падають піщинки.
Ви дивилися «Фактор безпеки». І пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.